Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Тема сьогоднішнього відео коротесенького — це трактор П Т сімдесят п'ять. І один чоловік у коментарях попросив зробити невеличкий огляд стартера пускача. Ось такий ось у мене стоїть на пускачі П Д десять стартер. Він іде, виходить, з ручкою такою. Це механічний бендікс. Його коли заводиш бендікс вручну, дожимаєш, коли шестерня зайшла, тоді, виходить, цим рычажком нажимається кнопочка, перемикається плюсова клема, і він починає працювати. Ось отак ось. Ось як побачили. Придбав я його був через інтернет-покупку. Якщо не помиляюся, коли я його придбавав, прислали мені його з Мелітополя, нині окупована частина України, яка обов'язково буде звільнена. Тому таке ось коротеньке відео.